Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat.
Голдмайнів Артем Кондратенко. М'яч у Пінапа. Чечеринда. Пеляк. Зміщується і ще зміщується вище правої бровки. Ось він удар від Енко. Рибалко грає на Кондратенка. Кондратенко дістав цю передачу і навіть проштовхнув м'яч. Що здорово! Пиляк і неточний пас від п'ятого номера. Пінапа, втім, Рибалка, який перехопив. Класно накриває Дмитро Андрійченко. Забирає удар від Андрійченка. Копій реагує. Направо Сидоренка. Всеволод розряджає. Всеволод Сидоренку. Сидоренко забиває. Прекрасний гол, друзі.
When your nightmares turn to real life and the ground's filled up with landmines, we will face it standing side by side.
Хай і для лідера, претендента на чемпіонство. Тут Беть. Зокрема, і інші учасники відзначали факт того, що давайте після цього моменту падіння Артема Кондратенка арбітри дістають санкції. Факт того, що оборонні механізми, очоливши Пінап, здорово налаштував Олександр Кульша. Поляков прокинув, друзі. Рятувала щойно. Принаймні так здається, але зараз ми перевіримо. Поки Беді з м'ячем і його біло-червоні вже про це.
Удар від Лавренчука. Хоча от як у простого спостерігача, можливо, вболівальника. Удар по воротах від Чечеринди.
Chaos is rising, leading the charge. I'm coming, I'm fighting. Swear I believe I'll never retreat, yeah, I'll be
Чечеринда. А прибирає зараз Шевченко. Грає на Либу. Удар Либа. Вглошений, але ще аут для Пінапа. М'яч введено. Падіння. Осколка. Його блокують. Йому далі хід блокують. Фол. І, друзі, Єгор Чечеринда. Друзі, друга жовта для Єгора Чечеринди. Оце так ситуація.